Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми вриваємося з вами у Євробачення 2025 року. Зовсім нещодавно відбувся національний відбір у Польщі, тому сьогоднішнє наше відео ми присвячуємо саме Польщі і будемо слухати їхню конкурсну пісню на саме Євробачення 2025 року.
Я прошу ваших овацій. Це перше.
Ну, а власне, якщо поглянути ставки букмекерів, то Польща сьогодні знаходиться на 23-й позиції. Це Юстина Стечковська. Пісня називається "Гая". Зараз ми з вами поглянемо її переклад та ознайомимося з перекладом цієї пісні. Ну і, власне, будемо оцінювати її шанси на перемогу. Адже, власне, в європейських єврофанів саме ця пісня, ну, сьогодні є в топах, так? Але хочу підкреслити єдине те, що ця пісня зовсім нещодавно був національний відбір, так? Мені здається, чи 13, чи 12 лютого, я точно не пам'ятаю. Значить, зараз ми з вами послухаємо цю пісню, так? Значить, переклад цієї пісні такий. Пісня називається "Гая". Вони звуть мене Гая. Ти раниш моє серце, хто бере моє кохання ні за що, ти відзначив мене собою, ти прокинувся від самотності з криком. Моє ім'я Гая, я з Богом сили, моя мама — це любов, коли я плачу, світ тече, тоне в сльозах. Пісня є безпосередньо польською мовою. Так? В кінці ось тут Заргорага Урагара, Ярга Юрн Ура Черадо. Так, ну, щось, напевно, їхнє традиційне. Значить, тому будемо зараз оцінювати так на відео, значить, що тут нам пропонують, да, яка це пісня. Що хочеться ще нагадати про Польщу, да, значить, що участь брала 26 разів, значить, перемоги жодної немає, так, найкраще це у нас було друге місце в 1994 році. Тобто сьогодні вже 2025 рік, уявіть собі, 30 років, так, власне, ну, Польщі не щастить, немає таких гарних результатів. Тому, можливо, цьогорічний представник, да, представниця, цьогорічна заявка покаже найкращі результати, так, да, хочеться зазначити, що в попередньому році, так, це 2024 році, значить, було у нас, значить, хочу нагадати, хто у нас був від Польщі. І так, Польща у нас зайняла. Угу.
Польща у нас зайняла, вона не пройшла у фінал навіть. В минулому році Польщі не було в фіналі, так? Дуже прикро. Так, Польща не була в фіналі. Можливо, в цьому році їм пощастить побути в фіналі, так? Ну і, власне, будемо слухати з вами пісню, яку вона сьогодні, ну, активно хоче представити так на великому Євробаченні. Ще раз нагадую, так, у нас тут є відео, це відео з їхнього національного відбору. Юстина Стечковська, Гая. Ага, і тут є вставки англійської мови в цій пісні. Ось так. Угу. Так, ну відразу хочеться зазначити, що сцена дуже суперова, прям такого великого масштабу, так, якісь такі поставлена хореографія також є в цьому номері.
Jestem Bogiem siłą moją, matką miłość, kiedy płaczę, to we łzach.
Угу. Всі танцюють в таких костюмах, як наша Маруф ніби виступала. Зовні схожа на саме Софію Ротару. Ніби Софія Ротару, тільки трішечки в молодості. Так, ну дуже гарна постановка, насправді мені дуже подобається, і по вокалу, до речі, теж непогано. Бачимо такі, значить, танцівниці. І сцена супер, просто в такій формі, таке ніби море зараз, чи земля обертається, незрозуміло. Дуже гарна хореографія, вогонь пішов. Так, ну прям хореографія супер. І мені здається, якщо подивитися результати, то результати там досить такі великий відрив, 40% чи 38%, не пам'ятаю точно, на відміну від тих представників, які ще в нас були. Так, ну і бачимо, навіть така якість зйомки теж дуже гарна. Тому це прям такий рівень, як для Польщі, як для тієї країни, яка в результаті, да, у нас з вами, ну, не мала виграшних таких місць. Угу. Супер, дуже подобається. Так, тут скрипка пішла. Є навіть скрипка в номері, є скрипаль, так, я так розумію, на сцені. І вона сама грає на скрипці, ви уявляєте, сама грає також на скрипці. Тому дуже суперово. Прям <clears throat> дуже вау, її підняли, значить. Взяли якісь такі, значить, тряпочки тут махають. Ага, і опустили її.
Номер просто супер. Тут прям зовсім як в Маруф є Black Water з кліпа, да, ніби з її кліпа взята. Така вся кольорова тематика можна взяти. Хореографія теж супер. Тому я думаю, що це повинно бути однозначно у фіналі Євробачення. Так? Для Польщі це буде досить гарна заявка. І будемо оцінювати їх результати як найкраще, так, за останні роки. Але знову ж таки все покаже перша репетиція. Коли у нас буде перша репетиція, якщо польський народ обрав цю представницю, значить, власне, вони впевнені, що з тих всіх заявок, які були, вона покаже гарний результат. Ну, а пишіть ви в коментарях, як вам, чи сподобалась вам Польща, чи ви будете вболівати за Польщу. Ну і також не забуваємо ставити лайки, вподобайки і підписуватись на мій YouTube канал. Дякую вам!